Тим часом після постійних атак України саме цими дронами ООН хоче відправити до нас фахівців для вивчення збитих дронів «Камікадзе» в українському небі. Про такі плани повідомив генсек ООН Антоніо Гутереш. У відповідь на це заступник постійного представника Р Ф при ООН Дмитро Полянський вимагав не робити цього, почав приховано погрожувати, натякнув, якщо ООН не дослухається до нього, Росія може відмовитися від продовження зернової угоди, яка дозволила відновити експорт сільгоспродукції з українських портів. Постійний представник України в організації Сергій Кислиця у відповідь на заяви назвав таку логіку путінського терориста дурнуватою, м'яко кажучи.
Про ці погрози, до речі, які лунають сьогодні у бік Організації Об'єднаних Націй з боку Росії, ми зараз можемо поговорити з Володимиром Огризком, це дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому-дві тисячі дев'ятому роках. Пане Володимире, мої вітання вам.
Да, вітаю вас, пане Андрію, вітаю, пані Ілона. Доброго здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, а чим може погрожувати Росія і, чи, і чого вартують такі погрози?
Ну, давайте не будемо сприймати це серйозно, тому що Російська Федерація вже в міжнародних відносинах себе абсолютно і остаточно дискредитувала. Всі розуміють, що йдеться саме про шантаж, не про міжнародну співпрацю і таке інше. Тобто, я думаю, нам і чекати від, чесно кажучи, Росії немає нічого іншого, крім брехні і погроз, що вона у відповідь щось десь заблокує, в черговий раз чомусь там не дозволить відбуватися і таке інше. Але від цього, я думаю, що нічого не має змінитися. Єдине, що вона може реально, чим вона може реально зашкодити ООН, то це тим, чим вона загрожувала свого часу, пам'ятаєте, Раді Європи, коли вона казала, що якщо нас виженуть з ПАРЄ, то тоді ми припинимо фінансування цієї організації, таке інше, таке інше. Ну от хіба що це єдиний, так би мовити, аргумент, який діє на секретаріат організації, тому що, власне, з усіх внесків країн-членів формується бюджет, який витрачається, на превеликий жаль, в основному на утримання і на, ну, таку небідну форму існування саме секретаріату, а на реальні речі йде доволі мізерний відсоток всіх цих речей, всіх цих коштів.
Але, але слухайте, це ж абсурдно.
Тому, тому, власне, саме через це можуть діяти.
Країна-агресор, вона фінансує організацію, і саме тому вона там знаходиться, і саме тому вона використовує своє право вето, і фактично всі рішення щодо України блокуються. Це ж абсурд.
Ну, пане Андрію, цей абсурд триває вже не один десяток років. Власне, тут же ж не йдеться навіть про початок цієї повномасштабної війни проти України, а йдеться про всі інші моменти. А що хіба Сирія – це не абсурд, коли Росія допомагає справді кривавому режиму вбивати навіть власних громадян, використовувати хімічну зброю, а ООН розводить руками і нічого не може зробити. Це взагалі, в принципі, абсурд, з яким ми сьогодні мусимо до певної ще, я думаю, міри миритися, але все-таки є надії, що все-таки організація нарешті зробить висновок, і для цього є вже певні позитивні сигнали.
Ну, по факту, там навіть не треба відправляти своїх фахівців в Україну, щоб досліджувати ці дрони, тому що це вже зробили, там, зокрема, розвідка, американська розвідка, не тільки фахівці різних інших країн, членів ООН, членів НАТО, вони вже зробили цей аналіз і довели, що ці дрони, вони іранські. Тобто, навіть якщо нафарбувати там герань чи не герань, що завгодно, вони іранського походження. Але, тим не менш.
Ну, тут питання, пане Андрію, не в цьому. Питання в тому, що в такому випадку російська пропаганда в тій самій ООН буде кричати, що це ж насправді брехня, що насправді це американці там, чи британці, чи будь-хто все підлаштували, не було незалежного розслідування, і тому ці речі не можна сприймати як докази. Саме в цьому контексті ООН, ну, єдине, де вона може бути корисною, що вона може направити групу незалежних експертів, які є фахівцями в цій сфері, і які скажуть, так, це дрони, які виготовлено в Ірані. От тоді це буде вже не думка США чи Британії, чи там Польщі, чи когось іще, а це вже буде думка експертів організації, які всі довіряють. Тому, власне, Росія і не хоче такого, такої експертизи.
Пане Пане Володимире, в мене до вас інше питання. От щодо нового прем'єр-міністра Великої Британії. Очікується, що Ріші Сунак стане новим прем'єр-міністром, лідером консервативної партії. Його суперниця Пенні Мордонт зняла свою кандидатуру з перегонів. На вашу думку, якою от за цього прем'єр-міністра може бути політика Великої Британії і чи як складуться далі за цього прем'єр-міністра можливого стосунки з Україною? Чи не зменшиться допомога і увага Україні?
Ну, думаю, пані Ілоно, що ми вже можемо говорити це як про доконаний факт. Щойно бі бі сі повідомило, що він уже став прем'єр-міністром, тобто консервативна партія підтримала його. Таким чином він автоматично буде керувати країною. Ну, відносно його політичної позиції, начебто вона не відрізнялася, я би так дипломатично сказав, неукраїнськістю. Тобто йдеться справді про те, що ще перебуваючи в кабінеті Бориса Джонсона, він доволі очевидно висловлювався на користь України, на користь допомоги Україні, і навіть більше, він десь ще в травні сказав, що якщо я буду колись прем'єр-міністром цієї країни, я свій перший візит зроблю до Києва. Ну, тепер давайте почекаємо, чи справді це відбудеться, можливо, і так. Тобто є надія на те, що якщо він не відмовиться від своїх слів, а це, в принципі, в політиці ну, робити не прийнято на такому рівні, то тоді можна сподіватися, що все-таки ця лінія Великої Британії має продовжуватися. Ну і тут ще важливий момент, що Бен Уоллес залишається міністром оборони. А це справді наш такий твердий союзник, друг і брат. І я думаю, що це означає, що ну і він, судячи з усього, все-таки має залишитися в кабінеті. Нема підстав, чому б йому з цього кабінету піти, чи чому б новий прем'єр його попросив би піти. Тому я думаю, що ця лінія буде безумовно продовжена. Подивимось, що буде з питаннями зовнішньої політики, але мені здається, що тут йдеться про лінію держави, не про особистості, а про саме про політику. І я думаю, що британці залишаться тією країною, яка справді захищає принципи, а не те, що інколи ми бачимо в позиції деяких наших європейських колег.
Пане Володимире, а якщо вже ще і про Росію згадати, про те, що наскільки новий очільник британського уряду, він все ж таки буде антиросійським, ну точніше антипутінським, так чесно кажучи, це мені здається трошки правильніше казати.
Почули, дякую.
Тим не менш, на сьогоднішній день ми розуміємо, що у самій Британії є проблеми, фінансові проблеми, і там багато є питань стосовно самого виживання цієї країни. І отут Росія може грамотно зіграти. Давайте просто згадаємо, як вони колись долучилися, у тому числі до Брексита. І зараз теж вона може скористатися незрозумілістю у політичних елітах. Чи ні? Чи такого не буде?
Ну, дивіться, пане Андрію, мені здається, що вже зараз, після того, що відбувається, те, що відбулося, ну, от я маю на увазі останнє, скажімо, про що ви, безумовно, згадували, про цю ксенофобську жахливу заяву російського пропагандиста на державному телебаченні про те, що треба топити українських дітей.
Так.
Ну, тут уже, розумієте, ну, будь-який політик на Заході ну, не може ставитися до країни на е, державному телебаченні, якої проговорюють такі речі, ставитися до цієї країни нормально. Тобто це означає, що контактів і дискусій е, на цю тему бути вже не може.
Так слухайте, там же його ще намагалися виправдати Захарова.
Тому мені здається, що
Це фактично спікер ем зе ес російського.
ну абсолютно, ну розумієте, це е, насправді не питання Красовського, це питання російського фашизму, це питання рашизму. І от мені здається, що жоден, відповідаючи на ваше питання, що жоден нормальний, тверезомислячий, незалежний західний політик не може собі дозволити, в принципі, після таких речей, після Бучі, після всіх цих ну, катастроф, які росіяни роблять в Україні, в принципі, спілкуватися з ними. Ну, хіба що у нас є президент Франції Макрон, який дуже любить переговори. Ну, але, знаєте, як дипломат скажу вам, що переговори бувають різними. Деякі переговори, насправді, є просто підписанням акту капітуляції. Це теж можна назвати переговорами, просто сідають одні за один стіл, а інші за інший стіл, але підписують різні папери.
Ну що ж, пане Володимире, дякуємо вам. Сподіваємося, що Росія буде підписувати свою капітуляцію, а, і це станеться дуже скоро. Володимир Огризко.
А в цьому немає сумніву.
Дякуємо вам. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках.
І буде.